Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Про помсту і повернення своєї землі, а саме про гвардію наступу говоримо сьогодні. Я вітаю гостей студії. Це Юрій Фастаковський, старший офіцер відділу комплектування Одеського прикордонного загону Державної прикордонної служби України, майор, і Олександра Ковтун, начальник прес-служби Одеського прикордонного загону, майор. Добрий вечір. Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Сьогодні здебільшого буду питати вас про а, гвардію наступу, а саме про бригади Держприкордонслужби, «Сталевий кордон». Так, але хочу на початку ефіру а, нашим глядачам надати певну інформацію, яку ми від офіційних осіб отримали буквально вчора. Тож до бригад Нацгвардії подали анкети вже триста сімдесят кандидатів в Одесі і більше п'ятнадцяти тисяч в Україні. Батальйон Національної поліції «Лють» отримав заявки від дев'яти тисяч кандидатів по всій країні і, зокрема, трьохсот цивільних осіб в Одесі. Ну, ось такі маємо цифри від ваших колег з інших, з, з інших державних служб. Похизуйтеся, будь ласка, вашими цифрами.
По Державній прикордонній службі бригаду «Сталевий кордон» звернулося майже три тисячі осіб. По Одеській області це близько триста. Наш Одеський прикордонний загін – це п'ятдесят п'ять осіб.
Скажіть, будь ласка, хто ці люди? Це ем, люди з певним бойовим досвідом, це військові, це цивільні, це люди без досвіду, це ваші, можливо, колишні або нинішні, нинішні колеги.
Так, дійсно, в першу чергу до бригади «Сталевий кордон» потрапляють офіцери, сержанти і солдати, які мають певний досвід в прийнятті бойових дій, в участі в бойових діях. Також ми приймаємо і запрошуємо для проходження військової служби або за контрактом, або по мобілізації і цивільних осіб, от, які колись і служили, і є такі, які і не служили. От. Є певна кількість, яка мають бойовий досвід серед цивільних осіб. На них ми, звичайно, звертаємо у першу, першу чергу увагу.
Але і з тими, хто не має досвіду, про який ми зараз говоримо, вони отримують за рахунок того навчання, яке має відбутися з ними, от, і стати в один стрій разом з досвідними хлопцями.
Ми про навчання детально поговоримо, бо це дуже важливий момент у всьому цьому заході, у кампанії, але от все ж таки щодо відбору. Як він відбувається попередньо, які є критерії? Тобто, ну, за якими, наприклад, критеріями, якщо людина зараз їх почує, ну, взагалі не варто заповнювати анкету і надавати її так з розрахунком, що вас візьмуть до батальйонів.
Ну, взагалі, так, дякую за питання. Є критерії у нас для, для того, щоб долучитися до нашого добровільного загону. Потрібно бути, мати вік від вісімнадцяти до шістдесяти років, мати задовільний стан здоров'я та відсутня судимість. Усі охочі можуть, мають два варіанти, як долучитися до нашого загону. Це подати офлайн заявку в місцевих ЦНАПах, де сидять наші представники, а також можуть заповнити онлайн анкету на офіційному сайті шторм ем ве ес крапка гов крапка ю а.
А, скажіть, будь ласка, більш детально щодо цивільних осіб, є певні обмеження і які саме?
Ви знаєте, головне для того, щоб людина, яка виявила бажання проходити військову службу, мала високу мотивацію. Це мотивація на сьогоднішній день одна – це захист нашої батьківщини і звільнення окупованих територій.
А, скажіть, ну от мені здавалося, що всі люди з початку повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять четвертого року, і чоловіки, і жінки, які дійсно хотіли захищати країну, вони самі йшли до центрів комплектування, надавали свої дані і чекали, коли їх викличуть, так, підготують і коли вони виконуватимуть завдання щодо оборони держави. А пройшов рік, майже рік. Ми зараз бачимо, що активно працюють центри комплектування, ну не завжди так фахово, як би нам хотілося. І тут ми бачимо кампанію щодо гвардії наступу і бачимо попит, і бачимо бажання людей йти. Як ви вважаєте, чому зараз саме ці люди, вони йдуть до вас, вони йдуть до Національної поліції, до Нацгвардії, саме у гвардію наступу? Чому, наприклад, вони не йшли раніше до центрів комплектування? Ваша думка?
Ну, я думаю, що це, перш за все, те, що це не мобілізація, а це є добровільний вступ до наших лав. І українці вже за рік трохи стомилися від цієї війни, і вже справді настав час повертати всі, всі наші землі. Тому ми, Міністерство внутрішніх справ розпочало формування саме цих бригад штурмових, щоб якомога швидше звільнити всі наші території від загарбників, утилізувати цих ворогів на нашій території.
Тобто вважаєте, що акцент а, саме на звільненні території? Ви вважаєте, що зараз йдуть люди, які готові Дуже сильно, навіть в умовах війни, це великий ризик ризикувати, аби саме звільняти захоплені території. А я так розумію, що це саме в постановці з цієї задачі ам, найбільша, найбільша зацікавленість людей.
Так, це іменно так.
Скажіть, будь ласка, щодо тих людей, які до вас вже приходять, подають заявки, ну, здебільшого, мені здається, це все ж таки чоловіки, так? А я можу і помилятися. Чи є серед тих, хто вступає до сталевого кордону, жінки? Хто ці жінки? Який їх вік?
Так, є, є. Е, ну, сказати так, що це <laughs> як новина, ні. Е, в лавах і в Збройних силах, і в Національній гвардії, і в Національній поліції, і в нашій Державній прикордонній службі е, на цей час проходить багато, е, проходить службу багато дівчат, от, багато жінок. Звичайно, і попит до військової служби залишається е, таким, ну, широким. І є на сьогоднішній день дівчата, які виявили бажання і звернулися з анкетами і з цими заявами для того, щоб іменно потрапити е, по е, програмі «Гвардія наступу». От, звичайно, в Державну прикордонну службу. Але е, стосовно жінок, е, ми приймаємо по вузькопрофільним спеціальностям. Це в основному це медики, фельдшера, медсестри, це е, фахівці зв'язку, це тилові фахівці. От, е, ну, остальне, кажуть, це вже на хлопців тягати на собі важкі бронежилети, важку зброю, от, іти в бій.
А є дівчата, наприклад, ну, можливо, вже є така інформація з попереднього спілкування, які приходять і кажуть, так, я можу бути кимось в тилу, я можу бути медсестрою, але взагалі-то я не проти йти з хлопцями на рівні на передову.
І є такі дівчата.
Так, є. І
Є такі.
Є такі дівчата.
багато таких дівчат.
Багато.
Так. І снайпери в нас є, які також виконують на рівні з хлопцями всі завдання.
Це жінки, я так розумію, вже з воєнним досвідом. А чи навіть є ті, хто приходить і каже, я не вмію, але хочу. Ну, наприклад, бути снайпером, я готова.
Є різні дівчата, в них різна, у кожної різна мотивація.
Якщо ми говоримо вже не про стать, а про вік, а можна зараз сказати, здебільшого це люди якого віку? Ну, можливо, є навіть інформація от щодо сталевого кордону, поки що з тих заявок, які ви отримали, є приклад наймолодшого, да, і є приклад найстаршого кандидата.
От нещодавно, буквально вчора, дівчата розказували, що до місцевого ЦНАПу підійшов чоловік, якому виповнилося шістдесят один рік, і він мав жагу також долучитись до нашого сталевого кордону. Але, на жаль, по віку він не може. Але він дуже прагнув.
Для таких людей є альтернатива?
Ну, напевно, поки ні.
Поки ні, так. Здебільшого, я так розумію, це все ж таки вік близько сорока, сорока, сорок п'ять.
Так, різний вік. Приходять хлопці і, і двадцять два роки, і двадцять п'ять років. В основному, звичайно, це тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять років. Але багато і звертаються тих, кому вже виконується п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім років. От якраз ви затронули це питання от, з приводу тому, що от в перші дні війни, в перші місяці війни люди зверталися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки з бажанням бути призваними на військову службу по мобілізації, і чомусь, на жаль, вони по різним причинам не змогли потрапити до лав Збройних сил або системи Міністерства внутрішніх справ. На сьогоднішній день ці люди все ж таки вони наполегливі, вони звертаються знову і знову. І от якраз ця програма дає можливість цим людям себе проявити. І вони звертаються, і ми їх приймаємо. От. Але ж знову потрібно розуміти, що, люд-, що це дуже важкий труд. Е, носити на собі важкий бронежилет, от, носити зброю, і чи витримає ця людина. Тому необхідно мати задовільний стан здоров'я.
А щодо цих людей, от скажіть, будь ласка, вони, наприклад, ну, в спілкуванні так надають інформацію, розповідають свою історію, що от вони, вони на початку війни, повномасштабного вторгнення, вони прийшли до центру комплектування, але, наприклад, їм відмовили. А, їм, вони дзвонили ще раз, але їх не викликали, так? Вони е, говорять, чому? Що от немає розуміння, чому так. Бо ми бачимо, на жаль, поки що, і, власне, в Одесі такі ситуації, коли представники центрів комплектування на вулицях, ну, скажімо так, дуже емоційно спілкуються з чоловіками, з тими, хто не дуже кортить їм йти до військкомату. З іншого боку, ми бачимо чоловіків, хлопців, які дійсно кажуть, що та я з перших днів ходив у військкомат, але досі нічого. Чому так?
Ну,
Якщо до вас приходять такі люди, що вони з цього приводу розповідають?
є такі люди. І якраз про це розповідають, що з перших днів вони намагалися залучитися до і бути корисними на військовій службі. Але вони не кажуть, що їм відмовили. Вони кажуть, що їм сказали чекати на дзвінок із територіального центру комплектування. Ну, тобто, значить, ще не підійшов час для того, щоб бути призваним. От, е, по різним ситуаціям. Деякі навіть мають якусь е, невеличку хворобу, якийсь недолік у стані здоров'я, але ж вони скриваються. Вони йдуть до, <laughs> на комісію, і там фахівці, медичні фахівці це виявляють, вони цим недовольні. От. Але вони все одно про це не кажуть. От. Ну, є такі мужики, які дійсно хочуть захищати батьківщину. Ну, на жаль, є закон України, і не всім, всіх можливо допускати до цієї важкої роботи.
Що намагаються приховати, наприклад?
Ну, наприклад, якщо там у нього біль в суглобах, от, або е, біль в, в позвонковій ділянці, там людина е, каже, що він прекрасно себе спочуває. Я все розумію, коли людині там п'ятдесят п'ять-п'ятдесят вісім років, він ж хоче бути молодим, от, бо в душі ж молодий завжди. Це тільки е, тілом трошки людина вже сунеться. Але ці хлопці, вони ще бойові духом, і тому вони намагаються це скрити.
А як можна на медогляді от виявити, наприклад, що трішки-трішки вони приховують такі моменти? Ну, от біль в суглобах, ну, здавалося.
Ну, це не медогляд, це військова лікарська комісія при районних територіальних центрах комплектування. Наприклад, якщо людина призивається по мобілізації, він проходить цю комісію от іменно якраз в територіальному центрі комплектування. Якщо людина призивається на військову службу за контрактом, вона проходить поглиблену комісію при нашому відомчому шпиталі. От, ну, там уже наші фахівці, вони не пропускають таких е, проблемних е, питань для того, щоб їх не висвітлювати і не писати то, як воно є.
Скажіть, будь ласка, які, можливо, не військові, цивільні спеціальності можуть зараз бути дуже потрібні от у гвардії наступу, які, можливо, не пов'язані з медициною, які не пов'язані зі зв'язком? Можливо, потрібні ще певні фахівці певних напрямків?
Ну, це водії, механіки водії, так.
Водії,
Це
Фінансисти.
е, ну, так само потрібні, бо забезпечення службово-бойової діяльності е, будь-якої частини військової, е, воно ж передбачає е, і якраз от організацію і е, всебічного забезпечення, і тилового забезпечення, і технічного
фінансисти.
Нарахування заробітної плати також саме.
забезпечення.
Скажіть, будь ласка, а щодо ам, певних критеріїв а, психічного а, і фізичного здоров'я для гвардії наступу, вони такі самі, як для будь-якого військового в будь-якому батальйоні, підрозділі, а, який йде через центри комплектування, наприклад, так? А, чи вони ще більш суворі? Чому питаю? Тому що ви самі зауважили, що цілі, які будуть ставитись перед хлопцями і дівчатами, які йдуть саме до гвардії наступу, вони дійсно дуже важкі.
Е, вимоги однакові е, для кандидатів е, до зарахування на військову службу, тому що в будь-якому випадку це є військова служба. От, і не тільки в гвардії наступу е, плануються заходи щодо звільнення окупованих територій, е, тобто ведення бойових дій. От, е, в інших військових частинах, інших військових формуваннях е, це так, так, так само військова служба, і вони так само приймають участь в цьому. Е, сам задум створення гвардії наступу – це посилення основних сил оборони України, які вже на сьогоднішній день воюють, які боронять нашу державу. Е, тому вимоги однакові.
Ще таке питання, ми розуміємо, на кого ви чекаєте, так? Ми розуміємо, що приєднатися можуть і цивільні особи, і з досвідом, і без досвіду. А що до діючих військових? Наприклад, якщо людина вже перебуває на фронті або служить в тилу, так, але хоче долучитися саме до гвардії наступу, воно має можливість, так би мовити, перевестись.
Так, дійсно, вона має можливість перевестися до сталевого кордону і також продовжити боронити на сході нашої країни кордони.
Як це зробити? Що це має бути?
Вони також подають заявку і їх переводять.
А вони просто зазначають, хто вони, де наразі, так?
Да, що вони бажають. Да. Так.
І у них є можливість, якщо заявку буде підтверджено, вже приєднатися до сталевого кордону.
Так.
А, у бійців гвардії наступу є можливість обирати напрямок, на якому вони хочуть виконувати свою основну функцію. Так, це деокупація українських земель. А якщо, можливо, поставало таке питання вже, якщо, наприклад, всі захочуть йти, наприклад, на Крим, так, а Луганщина, Донеччина, ну, а буде все ж таки менше мати людей, які хочуть у складі гвардії наступу йти саме у той напрямок, або навпаки. Якось це питання зараз врегульовується, ну, дійсно, людина ж має вибір, ну, так анонсується.
Кожен, хто потрапить до лав гвардії наступу, це, по-перше, військова людина. Військова людина в своїй діяльності керується наказами.
І тільки в залежності від того, який буде відданий наказ, то там ця особа і буде проходити службу, і діяти там. От. Тут не може бути хочу там, хочу там. От. Є е, спеціальні бойові завдання, які покладаються на частину, на підрозділ. І, звичайно, е, кожен військовослужбовець буде виконувати цей наказ і діяти якраз в площині вимог цього наказу.
Але чи правильно я зрозуміла, що все ж таки в першу чергу це йдеться про передову і про ті а, зони дій, які а, близько до окупованих територій?
Так.
Так.
Саме так.
Але після, після, після підготовки спеціальної жодна особа не буде виконувати бойові завдання, якщо вона буде не готова. Тому
Що, щодо підготовки, скажіть, будь ласка, наскільки вона буде ретельною, наскільки вона буде тривалою, адже ми розуміємо, що м, зараз анкети до гвардії наступу, до сталевого кордону подають різні дуже люди. Хтось має досвід, хтось має досвід на передовій, хтось має певну підготовку, але не має безпосереднього бойового досвіду. Так? Є цивільні люди, які взагалі поки що не були дотичні до війни і до армії. Як буде це відбуватися?
Первинна підготовка на навчальних полігонах буде здійснюватися під е, е, керівництвом і наглядом е, да, високополі...
керівництво висококваліфікованих інструкторів, інструкторів з військової підготовки та тактичної медицини.
Але ж, ну, наприклад, я так розумію, що для людини цивільної і недотичної взагалі до армії і до війни, ну, тривалість підготовки має бути набагато більшою, ніж, наприклад, для людини вже з бойовим досвідом. Як це буде все врегульовуватися?
Попередньо визначений час для е, навчання, для бойового навчання і злагодження. Е, це два місяці на навчальному полігоні, а потім вже е, кожен військовослужбовець буде складати іспити. От. І по результатам е, досягнутого він е, буде отримувати, як скажу, як, як можна сказати, путівку на зону бойових дій. Якщо це будуть вже вирішувати, да, досвідні командири будуть бачити, хто кого можливо вже допускати, а кого ще неможливо, кого майже може ще залишити ще на якийсь місяць на навчання додаткове.
Командир буде вирішувати, готова ця особа виконувати бойові дії чи ні.
То який статус матимуть ті, кого відберуть у бригади? Це мобілізована людина, чи за нею зберігається а, її робоче місце, чи а, вона буде, наприклад, зокрема, отримувати всі ті фінансові виплати, про які ми зараз говоримо, коли говоримо про людину, яка а, працює на фронті і працює на а, межі зіткнення з ворогом. Як це буде?
Якщо людина призивається на військову службу по мобілізації, то згідно з чинним, з діючим чинним законодавством, звичайно, робоче місце на цивільному підприємстві або попередньому місці роботи, воно зберігається до настання часу демобілізації, і коли людина повернеться на своє місце. В перші місяці війни, наскільки я пам'ятаю, кожен керівник підприємства був зобов'язаний утримувати цю людину ще й фінансово, але потім дозволило, там була постанова Кабміну, я вже не пам'ятаю точно дату, дозволили керівникам підприємств не виплачувати, тому що людина ну,
Не виконує обов'язки.
не виконує обов'язки, а захищає батьківщину і отримає ну, достойну, достойне грошове утримання, знаходячись на військовій службі.
Наскільки я розумію, всі додаткові виплати, про які йдеться сьогодні на рівні законодавства для людей, які зараз захищають країну на фронті, на передовій, вони для тих, хто вступить до лав гвардії наступу, вони будуть виплачуватись.
Так, звичайно. І мінімальна зарплата усіх добровольців в сталевому кордоні буде сягати двадцять п'ять тисяч гривень.
Так.
Це мінімум.
Це мінімум, який вони будуть отримувати.
Це, це основне грошове забезпечення.
А ще вони будуть отримати премію, яку
І ще є, да, додаткове грошове забезпечення, додаткова грошова винагорода. Там уже в залежності від е, того, де знаходиться військовослужбовець, які завдання він виконує.
зони виконання бойових дій.
От. Е, Там сума становить додаткової винагороди близько ста тисяч гривень додаткових на місяць.
Тобто максимально за місяць, якщо людина дійсно знаходиться на передовій, якщо вона виконує а, бойові завдання, якщо вона а, виконує завдання, пов'язані з деокупацією, а, про які суми може йтися?
сто двадцять п'ять тисяч гривень.
сто двадцять п'ять тисяч гривень.
Да.
Так. А як ви оцінюєте наразі темпи набору? Наскільки вони активні і а, який час ще триватиме набір а, до сталевого кордону і а, до гвардії наступу, якщо є така інформація? Чи поки що про строки не йдеться?
Ні, кампанія триватиме до кінця березня поточного року. І я скажу, що активність велика, багато людей приходить і бажають долучитися до нашого сталевого кордону.
В мене таке питання до вас. Ми сьогодні вже згадували інциденти, які, на жаль, трапляються на вулицях Одеси, і вони пов'язані з роботою центрів комплектування. Як ви вважаєте, чому сталося так, що ось центри комплектування, ну, буквально в прямому сенсі, інколи хапають людей за руки і за ноги, так, а до вас люди приходять самі? Чому? Як ви вважаєте?
Напевно, перше за все, це мотивованість людей до виконання. І у кожного у нас різна. Деякі люди ховаються.
Я думаю, що ті люди, яких хапають, вони до нас не приходять.
З цим не посперечаєшся. Тобто сенс у добровільності, сенс у готовності,
Так.
Ну,
І бажання.
що ви нікого не, не шукаєте, але на всіх чекаєте.
в тому і справа, що вся е, дійсно рекрутингова кампанія з набору до національної, до е, гвардії наступу, це не є загальна мобілізація. Це суто на добровільній основі.
І останнє питання ви вже згадували, але давайте ще раз наостанок нагадаємо а всім, хто зараз нас дивиться і хто зацікавлений вступити у лави гвардії наступу або, можливо, саме до бригади Держприкордонслужби «Сталевий кордон», як це можна зробити?
Перш за все, можна звернутися до місцевих ЦНАПів та подати заявки. Можна заповнити на офіційному сайті онлайн-заявку на сайті шторм ем ве ес крапка гов крапка ю а, а також можна зателефонувати на контакт, контактний телефон та отримати всю необхідну інформацію.
Я дуже дякую вам за цей ефір, дякую за цей діалог. Сподіваюся, за певний термін, можливо, вже а, в березні ми з вами ще раз зустрінемось і вже будемо підбивати підсумки, так, загальні а, рекрутингової кампанії до гвардії наступу. Але мене дуже тішить ті цифри, які сьогодні ви нам озвучуєте, дуже тішить підход до а, рекрутингу до гвардії наступу. І дійсно тішить те, що є багато людей, які самі за власним бажанням хочуть приходити до вас, хочуть вступати в лави Держприкордонної служби бригади «Сталевий кордон» і хочуть захищати країну, і що все це навзаєм, так би мовити. Нагадаю, сьогодні у нас в ефірі були Юрій Фастаковський, старший офіцер відділу комплектування Одеського прикордонного загону Державної прикордонної служби України, майор, і Олександра Ковтун, начальник прес-служби Одеського прикордонного загону, майор. Дякую вам. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Залишайтеся з сьомим телеканалом.